Ласкаво просимо на наш YouTube канал Pro Вікна. Не соромтесь, почувайте себе як вдома. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути кращими з кращих. Ставте дзвіночок, лайк, адже чим більша ваша активність, тим більше людей зможуть дізнатися більше цікавої інформації та стати більш обізнаними у темах про вікна.
Зазвичай вікна комплектують стандартним набором фурнітури. Він забезпечує відкривання стулки у поворотному та відкидному положеннях, а також дозволяє поставити вікно на провітрювання. Тобто працює за звичним алгоритмом. Детальніше про фурнітуру ви можете переглянути у відео ось за цим посиланням.
Проте не варто обмежуватись стандартом. Навіть для вікна, в якому не потрібні додаткові функції, сьогодні є більш сучасні рішення. Вони роблять користування вікном більш зручним та безпечним. А сама конструкція завдяки застосуванню цих рішень виглядає значно елегантніше.
Абсолютно вірно, Юля говорить про механізм First Tilt, а також про можливість оснащення вікна прихованими петлями Axor Elite Plus. Ці рішення доступні вже сьогодні, проте мало хто про них знає. А дарма. Тож ми, як експерти у віконній галузі, у своєму новому відео розкажемо про ці механізми та проаналізуємо їх переваги та недоліки.
Почнімо з того, що спробуємо відкрити вікно зі стандартним фурнітурним механізмом. Ось я повертаю ручку, і вікно відкривається у поворотному положенні. Ось я підіймаю ручку догори, і вікно відкривається на провітрювання. Зручно? Напевно, що так. Адже так відкриваються всі вікна, і ми вже до цього звикли.
За статистикою, близько 80% операцій припадає на відкидання вікна для провітрювання приміщення.
Саме цю статистику брали до уваги, коли розробляли фурнітуру Axor First Tilt. Її назва говорить сама за себе, адже в перекладі з англійської вона значить спочатку нахил. Якщо у стандартному вікні ми спочатку відчиняємо його повністю і лише потім можемо встановити його у відкидне положення, то тут все навпаки.
Ось я беру віконну ручку і повертаю її. Один рух і вікно відкинуте на провітрювання. Провітрили, одним рухом повернули ручку і стулку знову зачинено. А потрібно буде відкрити вікно повністю, просто повертаємо ручку догори.
По-перше, це дійсно зручно, адже для провітрювання нам не потрібно робити зайвих рухів. По-друге, і це чи не основна перевага фурнітури First Tilt, це безпечно. Наприклад, якщо дитина залишиться одна, дістанеться вікна і поверне ручку, стулка спочатку стане у відкидне положення. І щоб відчинити її повністю, потрібно буде докласти додаткових зусиль. А це значить, що ймовірність випадкового відкривання та випадання з вікна значно знижується.
Ще один важливий елемент фурнітури – ручка Axor First Tilt, розроблена спеціально для того, щоб створити для вашої дитини умови абсолютної безпеки. Ключ у вертикальному положенні, стулку можна відкрити навстіж.
Ставимо ручку на 90 градусів, повертаємо ключ на 180 і вікно можна залишити тільки в режимі провітрювання. Повертаємо ключ на 180 градусів у закритому положенні і вікно не можна відчинити зсередини. Цей механізм дозволить захистити тих дітей, кому б вистачило сили притиснути вікно та повернути ручку догори, щоб відкрити вікно навстіж. Ручка Axor First Tilt – абсолютна безпека для вашої дитини. Напишіть у коментарях під цим відео, що ви робите частіше. Відчиняєте вікно повністю чи відкидаєте стулку для провітрювання. Нам дуже цікава ваша думка. На цьому ми завершуємо першу частину нашої теми. Продовження чекайте незабаром, адже команда експертів про вікна працює, щоб ви були в курсі найактуальніших новин.